Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 29 вересня. У Лозовій напередодні Дня захисника та захисниці України, що цьогоріч вперше відзначатиметься 1 жовтня, вшанували полеглих оборонців. Про це на своєму офіційному каналі в Телеграмі написав лозівський міський голова Сергій Зеленський. Найважче бачити сльози дітей, дружин, матерів, які більше ніколи не обіймуть своїх рідних. Це наш спільний біль. Ми завжди пам'ятатимемо славних воїнів, героїв, які не пошкодували життя заради українського народу, заради батьківщини. До Дня захисників і захисниць низько вклонилися родинам полеглих та передали заслужені нагороди. Святу місію славетних побратимів продовжують військовослужбовці, які нині захищають Україну. Подякували та відзначили їх. Лозівщина виховала багато мужніх, незламних захисників. Чекаємо на всіх вдома з перемогою, живими та здоровими. Окремі слова подяки заслуговують військові медики. Не шкодуючи себе, вони цілодобово допомагають кожному пораненому воїну. Лікарі виграли не одну битву за життя, врятувавши сотні та тисячі захисників. Щодня наближає перемогу й волонтерська армія. Наші мужні, невтомні, чуйні земляки підтримують захисників усім можливим. Відгукуються свідомі мешканці громади. З такими людьми на чолі з гідним лідером, президентом України Володимиром Зеленським, ми обов'язково вистоїмо та поборемо ворога, зазначив Сергій Зеленський. Цього ж дня, 28 вересня, на центральному кладовищі провели жалобний мітинг до Дня захисників і захисниць України. Представники місцевої влади, захисники правопорядку, військовослужбовці хвилиною мовчання вшанували загиблих та поклали квіти до пам'ятної стели. На офіційному сайті Лозівської міської ради опублікували оновлений графік руху громадського транспорту. Нові рейси пустили на вихідних до центрального кладовища. Також змінили час відправки останньої маршрутки з міста до мікрорайону. Нагадаємо, ці питання обговорювали перевізники на зустрічі з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Ось до яких результатів прийшли. Остання маршрутка з Лозової до Панютиного вирушає о 18:10, і перевізники зобов'язані виконувати цей рейс. Запустили додатковий транспорт на центральне кладовище для лозівчан, які хочуть доглянути за могилами рідних або віддати шану похованим захисникам. Маршрутки курсуватимуть з центрального ринку о 8:45 та о 10:45 щосуботи, починаючи з 23 вересня. Інші маршрути ще раз перевірили, щоб додати за необхідності там, де дійсно їздять люди. Тариф на перевезення до кінця 2023 року точно не підвищуватимуть. Збільшили підтримку перевізників з місцевого бюджету, виділили понад 4 мільйони гривень. Власники маршруток скаржаться на дуже низький пасажиропотік. Говорять, раніше прибуткові міські маршрути перекривали збиткові сільські. Тепер і в Лозовій їздять значно менше людей. Через подорожчання запчастин підприємці не мають змоги оновлювати парк. Частина маршруток постраждала під час евакуації або задіяна для оборони країни. Перевізники просять пасажирів з розумінням ставитися до обмежень воєнного часу.
До зими планують забезпечити дровами мешканців прифронтових регіонів. На цьому віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук наголосила під час наради щодо забезпечення цивільного населення деревиною паливною. У ній взяли участь міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець, представники центральних та місцевих органів виконавчої влади й міжнародних організацій. Предметом обговорення стало забезпечення мешканців прифронтових регіонів безоплатною паливною деревиною. Зокрема, йшлося про визначення потреб. За словами віце-прем'єрки, усі формальності мають бути улагоджені, угоди з лісогосподарствами та постачальниками паливної деревини повинні бути укладені якнайшвидше. Також необхідно вирішити усі логістичні питання. Безоплатними дровами будуть забезпечені мешканці територій, де тривають бойові дії. Це стосується відповідних районів у 8 областях, а саме Херсонської, Харківської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Сумської, Чернігівської та Луганської. Станом на сьогодні міжнародні організації вже забезпечили твердим паливом понад 18 тисяч осіб. Посадовиця подякувала представникам обласних військових адміністрацій, Укрзалізниці, Держлісагентства за злагоджену роботу. Станом на 28 вересня Лозівська громада поки що не отримувала роз'яснень щодо цієї ситуації. Новини Харківщини. На Харківщині знижується вакцинальна кампанія проти ковід. Про це на брифінгу розповів директор департаменту охорони здоров'я ХОВА Максим Хаустов. Наразі на Харківщині масової пандемії немає, проте, якщо минув час з останньої дози, людям радять вакцинуватися. Багато людей вважають, що ковід зник, але ми бачимо суттєве зростання у світі, нові штами, які формуються, і підвищення захворюваності у світі. У Харківській області є випадки захворювань. Це не має характер масової пандемії, як це було у ковідні роки. Проте треба пам'ятати, що наближається сезон епідзахворюваності ГРВІ, може бути й підвищена захворюваність на коронавірус. Тому потрібно щепитися групам ризику, людям з соматичними захворюваннями, тим, хто важко перехворів, й тим, хто виїжджав за кордон, розповів Хаустов. За останній тиждень у Харківській області коронавірус виявили більше ніж у 70 людей. Наразі в регіоні фіксують випадки захворюваності на штам Омікрон. Коли реєструвалося більше випадків, ми направляли на геномне дослідження до Центру громадського здоров'я до Києва для визначення циркулюючого штаму вибірково. Відсьогодні отримали вказівку направляти на дослідження всі позитивні результати, підтверджені методом ПЛР. Стосовно циркуляції вірусу в області, зараз це омікрон, іншого поки ми не реєстрували, розповів Міхота. Нагадаємо, 5 травня Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії коронавірусу COVID-19, а у Харківській обласній клінічній лікарні вирішили закрити відділення для лікування хворих на ковід через низький рівень захворюваності.
Діорами за мотивами контрнаступу на Харківщині виставили на аукціон. Кошти підуть 92-й ОМБР. Діорама – це картинка разом з бутафорським планом, фігурами людей, макетами різних предметів та інше для підсилення загального враження. Моделіст Арсеній Парамонов, син харківського дослідника історії Андрія Парамонова, виставив на благодійний аукціон три мініатюрні діорами, присвячені подіям війни в Україні. Арсеній Парамонов присвятив свої роботи контрнаступу на Харківщині восени 2022 року. За кожною перемогою на фронті стоять життя наших воїнів, безстрашних захисників та захисниць, мирних людей, гинуть і ні в чому не винні тварини. Тому ці діорами я створював від самого серця. Кожна дрібничка, будь то номер, ліхтар, сліди пошкоджень від осколків на бойовій машині, стяг, напис, плакат, постер, наслідки погодних умов мали своє значення в історії цих діорам. Кожна з цих частинок несе відбиток української культури та вільної нації, написав Парамонов у себе в Фейсбуці. Автор виставив на аукціон три діорами: «Визволення Куп'янська», початкова ціна 1000 гривень, «Моя найбільша історично достовірна діорама з воїнами 92-ї бригади, які звільняли окупований Куп'янськ. Я хотів детально показати, як воїни пишалися тактичними перемогами на полі бою», описує витвір Парамонов. «Визволення села Кам'янка Ізюмського району, початкова ціна 1000 гривень. За словами автора, головна ідея – показати, скільки населених пунктів російська війна перетворила на привиди та попіл. Одним із таких сіл стала Кам'янка, у ній окупанти знищили всі будинки, майже 1200. Також на аукціон виставлена діорама під назвою «Вітряк», початкова ціна 1500 гривень. Це дія, що показує момент, який триває вічність. На віньєтці екіпаж танка Т-34-85, який потрапив під точковий артобстріл. Тут я хочу показати байдуже життя звичайного солдата для радянського командування. Зараз це нагадує армію ворога, прокоментував витвір автор. Аукціон триватиме до свята Покрови Пресвятої Богородиці. Зібрані кошти підуть на потреби 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради або сторінках ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.